Акція була нечувано масштабною, її підтримали тоді двадцять три спонсори, новоспечені партії, громадські організації, міжнародні якісь організації, міністерства, відомства, хто попало. Все це піарилося на телебаченні, радіо. Одним словом, ідея Гадюкіних проросла і досить потужно вибухнула на всю Україну. Існує така приказка: рок проти наркотиків – це все одно, що бджоли проти меду. Очевидно, вона не позбавлена якоїсь істини чи логіки, оскільки практично одразу після проведення антинаркотичної акції у Львові гади зникли і замовкли аж на півтора року, оскільки Сергій Кузьминський поїхав до Брюсселю лікуватися від наркотичної залежності. Брюссель, до речі, став теж непростим містом у біографії Гадюкіних. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році гади разом з іншими переможцями фестивалю «Червона рута» вирушили в тур по Європі. Вони дали концерти в Польщі, Німеччині, Бельгії та Франції. Павло Крохмальов тоді казав: «Ми назвали цей тур «Голой жопой по Європі». Нам затримували гонорари й добові, боялися, що ми втечемо і залишимося там». До речі, хочу наголосити, що один з концертів, котрі проходили у престижній брюссельській залі «Ле Ботанік» з подачі радника міністра міжнародних зв'язків франкомовного товариства Бельгії Зенона Коваля, був записаний з пульта. Потім, аж через майже п'ятнадцять років, у дві тисячі шостому цей концерт вийде окремою платівкою з назвою «Наживо в Брюсселі» «Live à Bruxelles». Бачите, тут навіть в назві гадюкіни поєднали суржик, тобто взяли половину назви англійське слово live і решта назви франкомовна. Саме тоді Кузя і залишився в Брюсселі на лікування від наркозалежності. Але Бог з тим Брюсселем, відеоархів дев'яносто третього року зберіг записи ще одного унікального фестивалю. Це Одеський фестиваль Попсо Франко. По кількості виконаних пісень можна легко виділити серед інших учасників фестивалю української популярної пісні саме братів Гадюкіних, а також підпільного кіндрата Андрія Миколайчука та сестричку Віку. Миколайчук тоді, ну що приховувати, дійсно був мега популярним в Україні. До речі, з його виступом на одеському Попсо Франко пов'язана одна цікава історія. Музикантів гурту «Вертеп пана Коцького» організатори фестивалю попросили вийти разом з Миколайчуком. Ну, типу, той надто куцо і самотньо якось виглядає на досить великій сцені. І Миколайчук був не проти, і хлопці погодилися робити вигляд, ніби грають. У ході виконання Миколайчуком чергової пісні гітарист вертепу пана Коцького ввійшов в образ так, що посмів вийти на авансцену до метра. У якійсь паузі там в піснях Миколайчук як визвірився на нього, мовляв: «Ну назад, ти куди вперед лізеш?» Ось так ревносно і клято босонога зірка захищала свою територію.
Отаман, отаман, полем стелиться туман, нас веде в туман ранковий батько отаман. Нестор Іванович веде нас, всіх ворогів Одужим. Весіля, весіля, це як на долоні, хлопці запряжені, п'яні коні.
Але якщо у Миколайчука були музиканти для антуражу, то у Скрябіна, щонайменше в одній пісні, для антуражу був безпосередньо Андрій Кузьменко, котрий вийшов троха порапувати.
Та я навіть не знаю, що сказати, знаєш, стільки народу, я тут боюся щось сказати, бо зараз почнуть кидати чимось. Я ліпше заспіваю.
Тоді краще співай. Група Скрябін!
У вас тут крутізна, я нині заліз в море, і щось було трохи зимно. І воно так все називається, щось зимно. І можна чуть-чуть порапувати, щось зимно. Є!
Хмари лізли на небо, всі чекали на дощ. Було зимно на морі, двадцять років був шторм, а двоє десь пили слину, слина то як вино. І п'яне серце не чує, що готується зло. Злий був дощ, він не міг побувати в вогні. Дощ лизав її тіло і гасив його сни. Скоро попіл залишився, де був щойно вогень. Не загориться вже ніколи, мокре і гірке.
До речі, співведучою цього фестивалю була тогочасна радіоведуча Галина Бабій, котра і донині залишається радіоведучою, а також заступником директора Першого каналу Українського радіо і організатором проекту «Мистецькі історії». Отже, тоді починалися мистецькі історії не лише рок-співаків. Але щодо них, то сестричка Віка виконала на фестивалі Попсо Франко аж п'ять пісень, серед яких і дуже популярні «Мамо, я фраєра люблю», «То моє море» та «Булочка з маком».
Мама, я фраєра люблю. Мама, за фраєра піду. Він на хату приглашає і конфетками вгощає. Мама, я фраєра люблю. Я знов сама підеш на горі, і твої вівці набридли мені. Я хочу ласки, я хочу любов, я хочу ще щось, а ти десь пропав.
З маком, з маком, з маком, з маком булка.
Я люблю булочку з маком. Я хочу бути кораблем на своєму морі снів. То моє море, то моє море.
Чесно кажучи, дивлюсь на ці кадри з таким певним зворушенням і ностальгією, згадуючи той час. Адже тоді я був курсантом випускного курсу Одеського військово-артилерійського училища, яке на той момент якраз трансформувалося в Одеський інститут сухопутних військ. І там в залі я скакав разом зі своїми однокурсниками і дівками прямо на цьому фестивалі «Українське Попсо Франко» дев'яносто третього року. Нині в Одесі немає ані фестивалю Попсо Франко, ані Інституту сухопутних військ.
Як ми вже знаємо, брати Гадюкіни дали певний поштовх не лише антиалкогольній та антинаркоманській рок-боротьбі, але й сестричці Віці, котра тим часом після свого першого альбому «Мамо, я дурна» встигла отримати титул «Міс Рок Європа» у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А записала також вона альбом «По цимбалах» і «Львівський стьоп». І після цього поїхала на гастролі в Америку. Сталося це влітку дев'яносто третього. Сестричка Віка так і залишилася з сином у Нью-Йорку. Потім вона розлучилася з чоловіком Володимиром Бебешком, який після короткого перебування в США повернувся назад в Україну. Віка Врадій ще тричі після цього виходила заміж, але щоразу розлучалась. А у дві тисячі четвертому році вона повернулася в Україну, але довго тут не витримала і зараз проживає в Лос-Анджелесі. Але повернемося до Гадюкіних. Коли Кузя лікувався у Брюсселі, інші брати на початку дев'яносто четвертого року таки зібралися і записали декілька пісень. А в липні того ж дев'яносто четвертого, коли Кузьминський повернувся до України, брати Гадюкіни вже в поповненому складі, а поповнився він бек-вокалістками Юлією Донченко і Лілією Павлик, почали працювати над новим альбомом, який назвали «Було не любити». Альбом був записаний наприкінці року, а через півроку, у дев'яносто п'ятому, у світ вийшов і компакт-диск. Третій альбом братів Гадюкіних «Було не любити» найбільше запам'ятався фанам та й усій Україні двома піснями. Це «Карпати програли в футбол» та «Файне місто Тернопіль». Завдяки пісні про Тернопіль навіть ті, хто ніколи в тому Тернополі близько не були і поряд не проїжджали, називають його файним містом. І якщо колись відбудеться диво, погане диво, і Гадюкіних почнуть забувати, то останнім, хто це зробить, це будуть мешканці Тернополя, однозначно. До речі, відвертий текст Кузьминського з пісні «Файне місто Тернопіль», а саме «Тернополі торчав, катав у ширку димедрол», черговий раз свідчить про неабияку обізнаність і досвід Кузі в наркоманії. До того ж, у вісімдесятих роках Сергій Кузьминський відбув два з половиною роки позбавлення волі за незаконне виробництво та зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Відкинувся він, ну, себто вийшов на волю у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Зараз хвилину, я ще підстрою гітару трошки. Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку дімедрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Я там зустрів чоловіку, їй шістнадцяти не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Цікава історія склалася з обкладинкою для диску. Точніше, історія не стільки з обкладинкою, скільки з дівчиною, чиє фото прикрашає коробочку. Ця дівчина приїхала до Львову десь з периферії, щоб там собі стати таку трохи моделлю. Та художники, котрі займалися якраз дизайном обкладинки, три дні її поїли, аби вона погодилась фотографуватися топлес. І таки її уламали. Коли художники принесли Гадюкіним фотографії на узгодження, ті були приголомшеними. Ну, без будь-якого фотошопу, фотомонтажу дівчина реально виглядала настільки колоритно, що її одразу втулили на титульну обкладинку. І фотомонтажем єдине, що домалювали, так це стрічки в її волосі. Все. Але цим історія не закінчилась. Після виходу альбому в світ батьки тієї дівчини подали на гадів Гадюкіних до суду. На той час братів Гадюкіних залишила бек-вокалістка Юлія Донченко, але пішла із гурту вона не сама, а разом з гітаристом Андрієм Партикою. Вдвох вони створили власний проект «Гавайські гітари». Гітариста у Гадюкіних тимчасово підміняв Гоша Вербяний з гурту «Рудольф Дизель». Дещо, до речі, про Юлію Донченко. Вона починала свою кар'єру ще з гітаристки-вокалістки жіночого гурту «Леді», це був рок-гурт. Потім вона була бек-вокалісткою проєктів «Муслім», «Лесик Бенд» і тільки потім прийшла до Гадюкіних. Нині вона відома широкому досить загалу як співачка Максима.
Але не диво, що є зима, весна, літо, осінь, і їх весь час по колу носить. Ти прокинься завтра рано, запитай його, о, хто ти? Але він промовчить доти, доки ти не зрозумієш. Тихо спиш ти давно, і вже за вікном суперниця ніч. Ой, як заздрю я їй, бо торкається твоїх вій, може, я в снах твоїх у раю, у раю.
Отже, то був нелегкий час для Гадюкіних, вони продовжували нести втрати у своїх лавах, їхнього нового саксофоніста забрали до армії, ну і в пошуках кращої долі залишки братів Гадюкіних подалися до столиці. У Києві наприкінці дев'яносто п'ятого року, на початку дев'яносто шостого, Гадюкіни одночасно почали записувати нову платівку «Бай-бай, мила», яка вийшла в люди лише у дев'яносто дев'ятому році під назвою «Щасливої дороги», та втретє переписують альбом «Всьо чітко» спеціально для виготовлення компакт-диску. Але цей варіант першого альбому світ побачив аж в дві тисячі четвертому році. Отже, альбом «Щасливої дороги». До нього увійшли десять пісень та інтродукція. Заголовною піснею стала «Я вернувся домів», як і багато інших. Це майже автобіографічна, стьобна пісня Кузі про його пригоди та про те, як йому все осточортіло. До речі, це єдина пісня з майбутнього альбому «Щасливої дороги», яку, серед інших, брати Гадюкіни виконали на Таврійських іграх у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Я намотався по світі, де я тільки не був. Карти грав на Гаїті і тримав весь Стамбул. Був на кіші у Берліні, їздив красти в Тель-Авів. Мені це все осточортіло, я вернувся домів, я вернувся домів. Я вернувся домів, я вернувся домів. У своє рідне місто Львів. Я нюхав кок у Амстердамі, я у Мюнхені пиво пив, банк зірвав у Монте-Карло, в Парижі все на бал спустив. Я бився з неграми в Нью-Йорку, в Варшаві тріпером хорив. Мені це все осточортіло, я вернувся домів.
Нагадаю, Таврійські ігри – це міжнародний фестиваль, що проводиться в Україні щоліта з дев'яносто другого року. Місце проведення фестивалю – Каховка Херсонської області. Правда, там були нюанси, там в дві тисячі сьомому році фестиваль проводився в Києві, в дев'ятому, здається, взагалі не проводився. Але менше з тим, заснував Таврійські ігри Микола Баграєв, який в подальшому став народним депутатом України аж чотирьох скликань, політичний, громадський діяч, таке інше. Після запису альбому «Щасливої дороги» у братів Гадюкіних починаються проблеми з гастролями, з концертами. Організатори просто не в змозі забезпечити повноцінні матеріальні, технічні, побутові умови для виступу групи з дев'яти на той час уже чоловік. А гади принципово не хотіли грати під фонограму. Після шоу у Тернопільському палаці культури «Березіль» брати Гадюкіни за спільною згодою припиняють концертувати і практично одразу взагалі згортають спільну діяльність. Проте запис концерту у Тернополі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році зберігся.
Наступна пісня називається «На долині туман шейк». На долині туман, на долину упав, мак зелений в росі, і мак зелений ступав. По стежині дівча, по стежині ішло, тепле літо в очах, тепле літо цвіло, тепле літо в очах, тепле літо цвіло. Я ступав слід за нею. Шейк, шейк, шейк. Попід гору дівча, а попід гору йшло. Мак зелений з села, мак зелений несло. За дівчам тим і я, за дівчам тим ступав. Бо в долині туман, на долину упав. За дівчам тим ступав, бо в долині туман. Я ступав слід за нею. Шейк, шейк, шейк.
Отже, легендарні брати Гадюкіни на початок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року видали чотири повноцінних альбоми. Нічого нового у старому складі вони більше не напишуть, далі будуть лише концерти, що видаватимуться на дисках, але складатимуться вони зі старих хітових пісень. Чим же займалися майже десять років до свого чергового короткострокового повернення у дві тисячі шостому році брати Гадюкіни? Сергій Кузьминський з дев'яносто сьомого по дев'яносто дев'ятий роки був ведучим на радіо «Столиця» у Києві, а у дев'яносто дев'ятому та дві двотисячному продюсером програми «Трансмутація» на радіо станція сто шість і вісім Москва. Чому трансмутація? Спробую відповісти. Ще перебуваючи у Брюсселі, Сергій Кузьминський перестав бачити в рок-н-ролі перспективу, скажімо так, потроху почав зраджувати рок-н-рольному руху. Він активно зацікавився, а згодом і захопився електронною музикою. Коли брати Гадюкіни записували останній альбом, Кузя встигав розвиватися як діджей. А після розпаду гурту їде в Росію, де й стає відомим як діджей Пуберт. Пару років поспіль його запрошують на гучні московські паті. Він створює клубну музику в стилях транс, психоделік, псай-транс. Ну, одним словом, Кузьминський досяг певного, ну, навіть я б сказав, не певного, а досить великого авторитету в колах творців електронної музики. У дві тисячі другому році він навіть був визнаним найкращим психоделік транс-діджеєм Росії. Потім він стає мережевим електронним музикантом з якоюсь дивною назвою, читайте самі, і збирається створити незалежний лейбл Three Face Production і творити трансову музику. У дві тисячі шостому році Кузя завершив кар'єру діджея і повністю зосередився на написанні власної музики, яку можна віднести відразу до кількох стилів: психоделік чиллаут, неоджаз, тек-хаус, але це все якісь гучні слова. В одному з інтерв'ю, чи не в останньому навіть здається, Кузя скаже про усі ці напрямки і стилі так. Те, що я роблю, я навіть не знаю, як називається, бо кількість прослуханої за все життя музики не дає зосередитись на чомусь конкретному. От зараз сижу, роблю тек-хаус, а вчора робив якийсь чил-брейк бітовий, завтра взагалі нью-джаз робитиму. Перебуваючи у Москві, Кузя не забував про Україну. За цей час він встиг реміксувати вісім пісень з альбому «Гори» івано-франківського гурту «Перкалаба». Його психоделічні твори до широкого українського загалу так і не дійшли, але все-таки, перебуваючи в Україні, він проводив невеличкі паті. Після розпаду братів Гадюкіних Павло Крохмальов та Ігор Мельничук створили у дев'яносто сьомому році Гадюкіни Рекордс у Києві. Там вони створюють музику для кіно, телебачення, реклами. Також допомагають Олександру Тищенку відроджувати його зимовий сад. А ще акомпонують Наталії Гурі в її формації «Джинсові поля». Також вони видали диск живого концерту у Брюсселі у дев'яносто другому році записаний, про який ми вже говорили, тобто який п'ятнадцять років лежав на полицях і чекав свого виходу у світ. А Михайло Лундін і Геннадій Верб'яний тим часом просто залишилися у Львові і жили собі зі своїми людськими проблемами і радостями. У двохтисячному році Росток Рекордс зібрали докупи і зліпили воєдино фрагменти трьох різних концертів братів Гадюкіних, що ті давали в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках у Львові, Москві та Севастополі. Так з'явилася платівка з назвою «Наживо». Згодом були перевидані на компакт-дисках альбоми «Ми, хлопці з Бандерштату» та «Було не любити». Восени дві тисячі четвертого року пішли досить переконливі е, чутки про бажання Гадюкіних воз'єднатися, ну принаймні для проведення як мінімум одного концерту. Але події Помаранчевої революції пригальмували втілення цієї ідеї на півтора року. І от на початку дві тисячі шостого гади таки зважилися реанімувати гурт. Павло Крохмальов згадував про це так. Я відчував, що це треба зробити. Не задля фінансової вигоди, а просто так. Треба і все. Перемовини йшли довго і важко, але врешті-решт ми згадали наші пацанячі стосунки, завдяки яким, власне, ми стільки років і були разом, без будь-яких контрактів, на взаємній довірі. Так механізм і запустився. За рахунок залучення духової секції та гітариста відомого київського блюз-рок колектива Джанкой Бразерс та запрошення на підспів Олени Романовської і перевіреної бойової подруги Лілії Павлик був відтворений максимально повний гадюкінський склад. І, провівши близько двадцяти репетицій, двадцятого січня брати Гадюкіни дали насправді фантастичне за енергетикою і позитивом шоу, яке без перебільшення вже тоді почали називати концертом року і камбеком століття. Попри двадцятивосьмиградусний мороз, до Київського палацу спорту зійшлося двадцять тисяч глядачів. Частково відчути атмосферу цього концерту можна, переглянувши ді ві ді з назвою «Вродило». Весною дві тисячі дев'ятого року Сергію Кузьмінському лікарі діагностували злоякісну пухлину. Перший курс хіміотерапії на сімдесят відсотків знищив рак гортані, але викликав побічні ефекти, зокрема загострення хронічного гепатиту, на який страждав Сергій. третього серпня дві тисячі дев'ятого року легендарний Кузя Сергій Кузьминський, лідер братів Гадюкіних, помер.
Мені подобається жити, е, і я люблю жити так, щоб не напрягатися. І мені то вдається, і бажаю того самого вам.
шостого серпня дві тисячі дев'ятого року Кузьминський Сергій Леонідович був похований у Львові на Личаківському цвинтарі. Через два роки після його смерті брати Гадюкіни разом з найкращими українськими рок-музикантами зіграли неймовірний концерт у Київському палаці спорту. Концерт був присвячений, звичайно, пам'яті Сергія і пройшов третього червня дві тисячі одинадцятого року.
Ми сьогодні просто не могли не заграти. Було не любити, а я полюбив, було не хотіти, а я дуже хотів, було не робити тілесних гріхів, маю надію після ми тобі. Іване, годі спати!
Україну рятувати випало тобі. Arrivederci Roma, Arrivederci Roma, Arrivederci Roma. Бувай здорова, бувай здорова. Америка, you say my name will come to America. Я кажу, oh yeah, Америка. Допливу коли-небудь я до твого берега. Гойра, дума жалізовая. Гойра, гойра, дума жалізовая. Місто вважай, мечта прекрасная, місто вважай, як сонце ясное, місто вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть маковиння. Бачу верховини, приламай піймайка, шапка чоботи фуфайка, їзда часом колесоти. Зовсім не доля молодіжна є. Хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фальш гуляти, бо сурми не заграли, барабан не забив. Коли мені світило місячне сяйво твого тіла, місячне сяйво твого тіла. Руки, як пушила крила, очі, як два озера, щоки рум'яні червоні, як галстук у піонера, дівчина з Коломиї. Жовті стрічки, бачу тебе у вісні. Жовті стрічки, ночі зігрійте мої. Зв'язочка моя, тихо для ребят, я заспіваю пісню цю задушевною. Зв'язочка моя, тихо для ребят, я заспіваю пісню цю задушевною. Come on, Вася, старайся не трусити попіл.
Добрий бродяга п'ятої поїду в файне місто Тернопіль. Приїдь до мене, приїдь до мене у мостичко. Кучеряве, кучеряве дівчисько. Чуваки, чуваки, це чітко, чуваки, чуваки, гей, да-да-да-да. Чуваки, чуваки, є, це чітко, чуваки, чуваки, гей, да-да-да-да. Чуваки, чуваки, є, це чітко, чуваки, чуваки, гей, чіка, чіка, чуваки, чуваки, є, це чітко, чуваки, чуваки, гей, буки, буки, є!
Прихильники творчості гадів тепер вже чітко, остаточно усвідомлюють і знають, що ті гадюкіни вже ніколи не зберуться, аби дати концерт. А для тих, хто мало знайомий з творчістю братів, я рекомендую придбати їхні щонайменше чотири студійних альбоми і відчути справжній драйв від етнічного українського рок-н-ролу. Гарантую, ви знайдете для себе багато нових і слів, і емоцій. Це був український рок-архів, присвячений братам Гадюкіним. Дякую Богу і інтернету за сприяння у підготовці програми. Па-па!
Кохайтеся!